Романтична комедія «Смак свободи» на кіноекранах України із 7 березня в історії про кохання, віру і пристрасть до кулінарії. Усі актори стрічки, що перевтілювались у кухарів, пройшли стажування у ресторані. Під час зйомок приготували 111 літрів борщу та різних смачностей, як з легкої руки. На шляху до успіху дівчина знаходить книжку Ольги Франко про мистецтво кулінарне. До речі, у зйомках взяли участь її праонуки. Роль пані, натхненної образом Ольги Франко, виконала Ірма Вітовська. Під час фільмування Ірина Кудашова, виконавиця головної ролі, поборолася зі страхом відкритого вогню. Режисер стрічки Олександр Березань. У фільмі зіркові епізодичні ролі від Джамали, шеф-кухаря пекельної кухні Алекса Якутова, топ-моделі Алли Костромічової. Вони взяли участь у кінострічці, щоб підтримати популяризацію українських автентичних традицій.
Чим я можу вам допомогти?
Це я можу вам допомогти.
Команда, це наш новий сушеф.
Варя.
Чому б тобі не приготувати щось із моєї книжки?
Тут таке не їдять.
По-твоєму, мої страви недостатньо високі?
Просто вони такі народні.
Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов.